Олександр Євгенович був справжнім сином свого народу, палким патріотом, безстрашним чоловіком і не міг залишатись осторонь тих подій, які відбувалися в нашій країні. З перших днів Революції Гідності він став активним учасником боротьби за краще майбутнє України. І коли на сході нашої країни розпочалися криваві події, Олександр, знаючи про смертельну хворобу, просто з Майдану, не вагаючись, пішов захищати свободу, цілісність і незалежність України. У складі батальйону «Айдар» брав участь у найгарячіших точках боротьби із окупантами на Луганщині. Усі, хто прийшов на Майдан, висловлюють щирі співчуття батькам, дружині, дітям, близьким та знайомим покійного, бойовим побратимам. Світла пам'ять про героя назавжди залишиться в наших серцях.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Наш товариш. Хтось його казав на нього батько, ми казали на нього Комар. Такий позивний в нього був. Сашко був без, безстрашною людиною. Останнє, коли е, почав конфлікт затихати на Сході, Сашко не міг залишитись, він підійшов, говорить, а що робити? Давай, давай щось будемо робити. І останнє завдання, яке він виконував, це оздоровлення дітей зі Сходу. За літо і частину осені більше трьохсот діточок зі Сходу оздоровили по всій Україні. Це Сашко з Оленкою з машини не, сутками не виходили. Я про те, що для чого ми це все робимо? Ми робимо це все за наших, за наше майбутнє, за наших діточок, щоб вони жили в нашій країні, вільній країні Україні, щоб підла Московія не ставила нам палки в колеса, щоб інші вороги не прийшли і не розтоптали наше минуле, а ми маємо боротися за наше майбутнє. Ми понесли втрату, але ми не здамося. Ми будемо помнити всіх тих, хто загинув раніше. Я думаю, що конфлікт не закінчений, і ми все рівно повернемося і будемо далі захищати. І плюємо ми на те, що розказують, що ми погані, але ми всі помнимо. Навіть ті самі кадри з фільмів, які зараз пропагандують, що ми йшли перед десантом. І хлопці, хто тут є, хмельничани, з вісімки, вони з нами були поруч. Слава Україні!
Комаро. Со своей группой сегодня выполняю задачу командира по блокаде Крыма. Мы везде. Мы батальон «Айдар». И даже когда у нас забирают оружие, даже когда нас обвиняют во всем, во всех грехах, все должны понимать, мы умрем за Украину. Сегодня, выполняя задачу будущих ворон, мы хороним, ну, нашего друга Комару. До последнего. Сначала в боях, потом здесь, на большой земле, как мы говорим. Боролся за все. Я переселенец из Крыма. Вынужденный переселенец из Крыма. Не беженец, а вынужденный переселенец из Крыма. После того, как отвоевал год, Будучи задержанным и отсидевшим в СИЗО пять месяцев, после того, как меня освободили, ко мне приехал мой побратим со своей семьей. Очень больным. Он поднялся на восьмой этаж. Я ему говорю: Комар, ну не стоит, не надо. Говорит, я поднимусь и посмотрю, как ты живешь. Ну, вот такое вот. Такое было. Слава Україні!
Героям слава!
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного всякого тебе чоловіколюбче, Отця і Твої, Господи, де всі істини Твої спочивають, упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла рукою кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без мене породила, молись за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра, і за відпущення всякої провини, вільної та невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу там, де Всі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось. Господи, помилуй, Боже, дух всього тілесного ти смерть подолав. І диявола знищив, життя світу твоєму дарував сам Господи, покой душу спочив раба Твого, нового Христа воїна Олександра, місці світло, місці квітуче, місці спокою, де немає ні недугу, ні журби, ні зітхання, всякий вічний.
Ти не жалів свого молодого життя. Ти ні, тебе ніхто не заставляв іти воювати, боронити свою країну. Це твій обов'язок, тому що ти син нашої землі. Ти не шкодував себе, ти горював за своїми близькими і все видно надіявся, що приїдеш додому, до своєї дружини, до своєї сім'ї, до своїх дітей. Але куля ворожа, вона не шкодує нікого. І вона поразила твоє молоде, любляче, гаряче серце. Боже милостивий, дай йому царствіє Твоє небесне, дай йому вічні блаженства, вічне благо, вічну радість в обителях Твоїх святих, бо він загинув за Україну, віддав своє молоде життя, за землю, за народ свій, за другі своя віддав своє життя. Да буде Твоя свята.